Ось такий спа-центр. Це мій чоловік коханий. Ось тут таке в нас джакузі, бачите, з такими різними варіантами для лікування спини.
Ходи туди.
Ось тут ідуть ремонтні роботи, це дитячий басейн, великий басейн. Ну і різні безпосередньо різноманітні спа. От є такі спа-офуро, ванни, такі так звані японські з різними ступенями теплої води. Ну і е, тут треба дивитися, вони всі в глибині. Тут є фінська сауна, древньоруська сауна, тут є дві парних римських, тут є суха сауна е, і волога парна, тут є різні е, такі сауни, інфрачервоні, арома сауни різного ступеню нагрівання. Також тут є соляна кімната, спелео кімната, спеціальна така. Ось тут є арома грот, такий один з найулюбленіших наших. Ось, ну і безпосередньо різні басейни, солені басейни і всякі такі.
Кажіть свою мордочку пікінеса. Пані, покажіть себе. Знімаю себе на відео. Трускавець, спа. Буду йти в баню, там буду купатися. Є різні бані, сухі, є римські, грецькі і вологі бані. Коротше, класно. Всім рекомендую, нормальні ціни, трудове харчування для простого працівника саме то. Це у нас Трускавець, готель Женева. Балдеж, балдеж. Є. <laughs>